Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність.
Урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватись Конституції та законів України.
Дотримуватись Конституції і законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання.
З гідністю нести високе звання.
Поліцейського.
Поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.